Через руйнацію будинку, що на Вінницькій, може виникнути надзвичайна ситуація. Про це писали і говорили неодноразово, та й на офіційному сайті міста ще у листопаді. Тоді вирішувала комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, яких заходів слід ужити. Нагадаємо, 20 листопада стан будинку обстежила комісія. Якщо протягом 7 днів, сказали у міській раді ще тоді, власник не здійснить необхідний демонтаж, за нього це зроблять працівники ВЖРЕПу №7, а на розгляд сесії міської ради винесуть проєкт рішення про ініціювання припинення права власності у судовому порядку. Як бачимо, нічого так і не зрушило з того часу з місця, крім цієї подоби будинку, що ось-ось упаде. У міській раді не на камеру кажуть, що будівля – приватна власність, а дозволу на знесення дому представник власника не дає. До сесії міської ради це питання так і не дійшло. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.